Це Харків, а це Львів. І тільки лінивий не чув про протистояння між цими містами. Але насправді до цього вже було одне таке протиставлення – Львова і Донецька. А чому взагалі так сталося і що зараз з цим? Усе це в цьому відео. І так, почнемо ми з того, що Львів – це культурна столиця Галичини, ну тобто і усієї Західної України. А Донецьк до дві тисячі чотирнадцятого року вважався неформальною столицею Донбасу, найнаселенішого регіону України. Стоп, а до чого тут це? А діло у політичному сенсі. Це протистояння мало більш глибокий контекст. Бо якщо ти хочеш перемогти на виборах в Україні, потрібно мати сильну підтримку або на Сході, або на Заході. Думаю, ви тепер розумієте, на кого це натяк. Саме тому політтехнологи часто штучно підсилювали відмінності між областями. Наприклад, мовне питання, історична пам'ять, ставлення до Росії та Є С – усе це перетворювалося у політичну зброю. Саме так виникло протистояння Захід проти Сходу, де Львів і Донецьк були головними символами. Все, нарешті контекст закінчено. Окей, але також потрібно сказати, що ця ворожнеча була більше інформаційною. Багато людей навіть не були в тих містах, про які вони сперечалися. Ну а також важливим аспектом була євроінтеграція, де Захід її активно підтримував, а Сходу це не було вигідно і тому він був проти. І усі ми знаємо, чим це закінчилося. До речі, про битву. В ті часи було багато чого цікавого. Наприклад, як вам Львів, який один день розмовляє російською мовою.
А тим часом у Львові заговорять російською, а в Донецьку – українською.
Зараз таке уявити взагалі неможливо, а щось подібне хотіли зробити вже в Донецьку з українською мовою, але щось не вийшло. Також була акція «Обмін дітей», ем, ну студентів. Також акція «Львів-Донецьк разом», але чесно, все це маячня, так як ось вона, ребитва Донецьк проти Львова.
Любі друзі, давно час з'ясувати, хто з нас лузер.
Посилання в моєму телеканалі. Так, після початку повномасштабної війни у дві тисячі двадцять другому році багато людей стали вимушеними біженцями, і багато з них опинилися саме у Львові, в місті, яке тоді вважалося безпечним. Але зростання переселенців спричинило нові соціальні конфлікти, такі як мовне питання, завищеної ціни на оренду житла, крадіжки гуманітарки, так, про що я? А, точно. І на таких платформах, як Facebook та TikTok, почалася критика цього міста, меми і навіть жарти про Львівську фортецю. І насправді частину місцевих жителів це дійсно зачепило. І ці люди почали шукати, яке місто можна буде хейтити у відповідь. І вони подумали так: найбільша частина біженців з Донецької області, наприклад, з Маріуполя. Але це місто стало символом трагедії, а не конфлікту. А такі міста, як Одеса, Дніпро та Запоріжжя, теж не підходять, так як люди там прийняли багато біженців, а не стали ними. І так залишається Харків, який став умовним об'єктом для протиставлення.
А на даний момент це протиставлення існує тільки в інтернеті. Але часто цими експертами є боти, тому не ведіться на таке. Ну а єдине, що я можу сказати, це.